Ворог безпосередньо, зараз ми знаходимося на Куп'янському напрямку, ворог намагається штурмувати нас цілодобово, тобто спроби штурмів не зупиняються. Він намагається відбити Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно стратегічна розв'язка, ЖД-розв'язка, за яку він питається вхопитися і наносить враження там по переправам, по всім об'єктам, які можуть нас відрізати від Куп'янська-Вузлового. То так дійсно намагається взяти в оточення Куп'янськ. Ну, це його мета, ми цю мету розуміємо. Ворог дійсно несе втрати, але за счет переміщення додаткових сил їх швидко відновлює. Тому тут ми не відчуваємо, що ворога стає менше. Знаємо, що він намагається найближчим часом спробувати ще повторні штурмові дії. Дійсно, ситуація дуже важка і ми контролюємо її.
Пане Денисе,